Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед тим, як ми розпочнемо з вами обговорювати наступну тему, усіх закликаю вас підписатись на YouTube канал і поставити дзвіночок для отримання оперативної інформації про нові відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про резонансну подію, яка сталася в Сполучених Штатах Америки і, в принципі, яка стала причиною скасування раніше анонсованого візиту державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентона Блінкена до Китаю. Що ж загалом трапилося в Америці під час останніх днів? другого лютого дві тисячі двадцять третього року було повідомлено, що над Сполученими Штатами Америки була помічена розвідувальна куля. Пентагон одразу зазначив про те, що ця куля належить китайській стороні. Тобто куля спочатку зайшла через повітряний простір Аляски, а у подальшому, за словами Пентагону, вона була помічена коло штату Монтана. Чому це важливо? Тому що у цьому штаті зберігаються балістичні ракети, які мають ядерний заряд. І, відповідно, за думкою Пентагону, ця розвідувальна куля, вона здійснювала розвідку саме ось цих баз, де знаходились балістичні ракети. Офіційний Пекін останній час до суботи ніяк не коментував відповідну ситуацію, намагалися відмовчуватись і робити вигляд, що це якась помилка. У свою чергу, в суботу американські військові прийняли міру щодо збиття відповідної кулі, і в подальшому вона впала біля побережжя Південної Кароліни. Пекін висловив протест Вашингтону у порушенні міжнародної політики. Незрозумілий абсолютно протест, абсолютно незрозумілий літаючий об'єкт потрапив у повітряний простір Сполучених Штатів Америки. Про яку міжнародну політику і її порушення Пекін намагається довести Сполученим Штатам Америки, тут не зрозуміло. Китай говорить про те загалом, що це метеорологічний дирижабль, який просто відхилився від курсу і закликав Сполучені Штати Америки тримати холодний розум при розслідуванні відповідного інциденту. І з одної сторони, Китаю можна було повірити, якщо б не інформація про ще одну розвідувальну кулю, яка, як за словами Пентагону, знаходиться в країнах Латинської Америки. Чи буде вона збита там і чи буде досліджено її походження, це ми поки що не можемо зазначити. Що потрібно зрозуміти у результаті цього інциденту? другого лютого Ентоні Блінкен, державний секретар, враховуючи такий інцидент, скасував свій візит до офіційного Пекіну, який мав відбутися протягом п'ятого-шостого лютого дві тисячі двадцять третього року, про що і раніше ми говорили. Цей візит якраз і був спланований для обговорення ключових питань, які стосувалися і ситуації з Тайваню, і ситуації з війною, яку розв'язала Росія проти України, і з іншими питаннями, які є невирішеними між китайською і американськими сторонами. Відповідний візит був скасований, і зараз жодна з сторін не говорить про те, коли можуть бути поновлені перемовини в контексті запланування позачергового візиту чи оцього відкладеного візиту, на який термін часу. До сих пір Пекін не висловив якоїсь узагальненої інформації, що це за була куля, чи який це був дирижабль і як він загалом опинився у повітряному просторі Сполучених Штатів Америки. Як на мене, це знову ж таки спосіб перевірити здатність Сполучених Штатів Америки до значних кроків щодо збереження боєздатності в контексті збиття будь-яких небезпечних літальних апаратів, які от можуть проникнути навіть у повітряний простір Сполучених Штатів Америки. Друге, що хочеться зазначити, це політична частина. На мою думку, це було зроблено навмисно через значне співпадіння. Співпадіння того, що другого лютого ця куля з'являється над теренами Сполучених Штатів Америки, а п'ятого-шостого лютого Блінкен має, мав, точніше, полетіти до Пекіну для обговорення важливих питань. Тобто якась перевірка проводилась китайською стороною можливостей Сполучених Штатів Америки. Чи було це зроблено навмисно для того, щоб Блінкен не полетів до офіційного Пекіну? Ну, таку інформацію ми, ми не можемо зазначити вам. Тому, відповідно, далі будемо слідкувати, що загалом далі буде відбуватися в контексті цієї події і як Китай, Сполучені Штати Америки будуть з цього виходити. Поки, якщо говорити про взаємовідносини Сполучених Штатів Америки і Китаю, ми бачимо значне похолодання у цих стосунках. І це говорить про те, що навряд чи, навіть якщо відбудеться зустріч між Блінкеном і якимись посадовими особами Китаю, чи, наприклад, між Байденом і Сі Цзіньпінем, ми навряд чи побачимо якісь компромісні домовленості чи ефективні домовленості щодо питань, які стосуються міжнародної політики. Поки ми не бачимо якісь компромісні варіанти із жодних цих сторін. І оцим інцидентом якраз Китай посилив цю тезу. Будемо слідкувати за перебігом цієї події, як будуть реагувати на неї відповідні учасники цієї події. В принципі, це коротко, що я хотів вам розповісти з відповідної теми. Я закликаю вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайку цьому відео, коментувати, а також ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для оперативного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!